Всім привіт! Мене звати Бігун Тетяна, я випускниця кафедри прикладної лінгвістики гуманітарно-правового факультету. І я хочу сказати, що я дійсно дуже вдячна всім нашим викладачам, які є справжніми кваліфікованими спеціалістами, за досвід, який я змогла отримати від них, за ті дисципліни, які вони викладали, як прикладні, так і лінгвістичні, які і досі стають мені у пригоді, якими я користуюся і зараз в моєму професійному житті. Коли я навчалася в університеті ХАІ, я мала можливість, я мала шанс поїхати на обмін в Італію, до італійського університету на кафедру сучасних іноземних мов, де я змогла поглибити свої знання, свої лінгвістичні знання, попрактикувати англійську та німецьку мову, а також я почала вивчати італійську мову також під час свого перебування тут. Знання взагалі двох іноземних мов допомагають мені по житті, тому що так я можу з легкістю знайти нових друзів як тут в Італії, так і за кордоном, а також знання мов, воно допомагає швидше адаптуватися в іншій країні. А коли я закінчила вже ХАІ, я вирішила не зупинятися на своєму навчанні, і я вирішила продовжувати розвиватися в інших науках. Тому я вирішила вступити в університет Італії на кафедру міжнародних стосунків, де зараз ми навчаємось на англійській мові і поглиблюємо наші знання в німецькій. Я хочу сказати, що випускники прикладної лінгвістики, перед ними відкривається багато дверей як в Україні, так і за кордоном, тому що зі знаннями іноземних мов, а також з знаннями інформатики, наших спеціалістів дуже раді приймати як і на різні роботи, так і на навчання в університети.